Та не можна всі запозичені слова замінити питомими відповідниками. Усі не можна. Але Абітурієнт, вступник, аудиторія, слухальня.
Літера А.
Авангардний, передовий, анестезія, знечулення чи знеболення. І астма, дихавиця.
Літера Б.
Баритон, підбасок, барбершоп, голярня, цирульня або целюрня, бібліотека, книгозбірня, біографія, життєпис, блондинка, білявка, брокер, посередник і булінг, цькування.
Літера Г.
Гімн, славень, гейтер, злоріка, глянц, лиск або полиск, голкіпер, воротар.
Літера Д.
Дедлайн, крайдата або реченець, дефект, вада, хиба або недолік, дикція, вимова, директива, наказ, вказівка або настанова, дистриб'ютор, розповсюджувач і донат, даток, дар або пожертва.
Літера І.
Імідж, образ, інсайт, осяяння, інтенція, намір, інфлюенсер, впливовець, ілюзорний, сповидний, примарний, уявний. Напишіть обов'язково у коментарі слова, які, на вашу думку, не мають українських питомих відповідників, а я спробую допомогти.